В першу чергу хотів би сказати, що вже понад 2 тижні працює наш відділ єдиного вікна в управлінні праці та соціального захисту, де відбувається прийом і видача всіх документів, які пов'язані із соціальним захистом і соціальним забезпеченням мешканців нашого міста. Завжди кожен вид документів приймався в різному структурному підрозділі або різному відділі цього управління. Зараз всі мешканці мають змогу подавати і отримувати документи у форматі єдиного вікна, що не тільки полегшує їм роботу, а і працівникам нашого управління, тому що все чітко систематизовано по видам надання соціальних послуг. Цей центр надання соціальних послуг, який від сьогодні, скажімо так, урочисто ми відкриємо, буде полегшувати вже всім і, як ми бачимо, дітям також цей момент очікування, тому що багато мам з дітьми приходять оформляти різні види соціальних допомог і завжди доводиться у довгих чергах очікувати їм. І я знаю, що дітям дуже нудно довго тут чекати, і це створює таку дуже напружену атмосферу завжди в рамках цілого управління. Я переконаний, що зараз всі мешканці зможуть спокійно, без довгих очікувань і подавати документи на видачу відповідних довідок чи призначення субсидій, соціальних допомог, так само і швидко, оперативно їх отримувати, тому що це полегшить і опрацювання тих документів, які вони подають. Ви подаєте тут документи. У нас на всіх стендах тут вивішений перелік документів, які потрібно. Також працюють консультанти, окремо працюють волонтери, які також допомагають тим, хто не знає або чогось не розуміє із переліку документів. І, звичайно, весь перелік соціальних послуг, які ми надаємо, є і на офіційному веб-сайті Ужгородської міської ради, і разом з тим розміщено інформацію про той чи інший вид соціальної послуги, що для того потрібно, аби це оформити.
Ми працюємо в такому відділі, як відділ прийому і видачі документів «Єдине вікно». До нас звертається дуже багато людей, так як наше вікно взяло на себе роботу всього управління. Ну, пояснюю, що значить всю роботу. Тобто раніше люди, які зверталися за соціальними допомогами, вони приходили до відділу і, ну, по певним питанням. Зараз вони звертаються до нашого відділу, ми приймаємо заяви протягом дня з 9 до 4 годинки, потім ми ці всі заяви обробляємо, передаємо по відділам. Зараз на даний момент у нас є 5 головних спеціалістів та керівник відділу. Ну, спеціалісти хороші, стараються, допомагають, люди за різними питаннями звертаються.
В нас у відділі є 58 питань, по яким ми працюємо. Це і державна соціальна допомога малозабезпеченим, одиноким мамам, при народженні, матеріальна допомога для громадян похилого віку, малозабезпечених громадян, для учасників бойових дій. Це є і звернення по пільговим категоріям, ну, різні, 58 питань. Зараз у нас, скажімо так, липень. Це важкий місяць у тому плані, що зараз найбільше до нас звертаються одинокі мами. Тобто, ну, такий переломний період. Дуже багато звернень. Я зараз точно цифру, ну, треба дивитися по програмі, щоб сказати. Але по ходу ми вирішуємо ці питання. Якщо потрібно, бо є працюючі люди, то ми і після четвертої приймаємо звернення.